Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Ну що, покажемо вам сою. Рубрика сьогодні буде соя. Наболівша тема для всіх, дивлячись по Ютубу, бо хтось вже її збирає, хтось тільки намагається збирати. Показники по ній не досить таки втішні. Ну, а хтось взагалі з знайомих колег, блогерів її просто висвітлює і показує, в якому вона стані. Тож ми також вирішили поїхати подивитися. І щоб не їхати, так сказати, в холосту, покажемо її е, і вам. Ви також подивитесь, прокоментуєте, напишете свою думку, е, взагалі в якому вона стані перебуває. Це там у нас ранні посіви, тому, я думаю, буде цікаво. По, подивившись по програмі, по ен ді ві ай, програма Crop Manager називається, вона платна там, е, в залежності від вашої кількості гектарів, у вас певна сума. Якщо ви хочете розширену версію, то там, мабуть, більше щось вісімнадцять тисяч гривень вона коштує. Ну, це так. Е, значить, програма крута, дивитись по ній якби цікаво. І перескидувати е, дані із комбайна, із е, картографування файли у ту програму теж якби, ну, цікава така операція, воно все сходиться і ви можете потім аналізувати. Це, оце, значить, такий, такий момент. Значить, що ми робимо? Зараз їдемо на поле, показуємо вам е, два ранніх сорти і один сорт у нас, е, ну він трішки пізніший, але він самий крутий. Я думаю, що на наступний рік ми його залишимо для себе, а пізні сорти ми, чи раніші сорти ми сіяти не будемо. Отак. А оцей, е, що періоду сто п'ять днів, ми його залишимо, але посіємо на різні міжряддя, на більш широкі. Він мені більше так, більше, я думаю, це буде, це буде правильніше. Тому що дивлюся, де ми його трішки не загустили, то результат там, звісно, ну, набагато краще. Так що, ну що, їдемо і будемо вам далі показувати. Погнали. Так, вчора, до речі, перетюковували е, тюки великі з ячменю. Ну, е, величезні нам тюки привезли, ми замовляли на господарство з ячменем. Е, і ми їх перепресовуємо у меншенькі тюки, такі десь кілограмів по сімнадцять, щоб були зручні в транспортуванні. Я вам скажу, так оцей ячмінь ще досі колиться. <laughs> Хоч і цей, але все рівно воно десь залишається, то шкребе тебе коле, наче, ото, знаєте, підступний він такий. Не люблю косити ячмінь, та й взагалі не люблю таку операцію, щоб його перепресовувати. Так, це ось якраз проїжджаю ділянку, де була посіяна гірчиця, де ми проводили нещодавно аналіз ґрунту, аудит ґрунту із компанією Макош робили. І у нас пройшли такі е, дощики. Ось буквально, на, буквально пару днів назад у нас непоганий дощик пройшов. І перед цим непоганий дощ був. То я вам скажу, Гірчичку можна пускати на другий врожай. Її тут посходило скільки, що це просто. Дивіться. Так куди там? Вона е, через е, два тижні буде сантиметрів по п'ятнадцять-двадцять. Буде чудовий сидерат. Е, значить, отак, ділянка. Покажу вам її. Це буде, це буде чудовий, колеги, сидерат е, під посів майбутньої пшениці. Тут будуть е, нові сорти. Е, в нас їх ніколи ще не було. Е, Саня Семеняка їх достав, тому якби будемо їх сіяти, але е, поки що не буду казати, що за сорти. Буде цікаво. Будемо знову ж тут проводити певні досліди із Санєю. Е, будемо ділитися цими дослідами з вами, як завжди, все як є. Получилось, значить получилось. Не получилося, значить, значить не получилося. Тому, колеги, отак. Отак воно тут усе, як бачите, зелене таке. Повсходило, звичайно, щетина добряча. Так що так, їдемо далі дивитися сою. Так, ну що, перва, перва ділянка із соєю, вона тут невеличка, це у нас соя йде на насіння. Оцю сою ми на наступний рік будемо, будемо сіяти. Значить, тут по висіву у нас сто десять кілограм і десь плюс-мінус сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм кинуто сюди сульфату амонію. Значить, сорт два нуль дев'яносто ер два, в народі його називають Хайстар, попередник пшениця. Ну і отак, отак воно якби виглядає. Є місцями ось невеличкі такі е, очашки лободи. Ну, я думаю, вони зовсім не критичні, значить, по самих, по самих рослинах. Боби, боби, в принципі, всі у нас поналивалися. Ті, що, ті, що треба було, щоб налилися, да? Є. Є. Щось, щось буде. Так, аби вирвати якусь із, із соїн, показати вам. Ну, так дивишся, наче щось є, щось буде. п'ятнадцяте міжряддя, забув сказати. Да, і бачите, навіть от, е, це така особливість, особливість сорту, що він навіть на такому міжрядді, на п'ятнадцятому, він в'яже дуже низько боба. І ось навіть, навіть тут він закладав його, бачите? Ось. Але не заклав. Ось така кількість. Ось налиті, гарні, потужні, непогані. Результат, я думаю, якийсь по, по ній буде, по тій сої. Хоча, ось бачите, ось згорів.
Ну і, і китичка, китичка як виноградик є. Оце такий, колеги, Хайстар. Я вам скажу, що досить непоганий, непоганий сорт сої. Не буду заходити далеко, хоча навіть, е, ну, може, зараз і зайдемо, бо подумаю, що це краєвий ефект. Хоча ні, тут аж намагаєшся донести, ну просто не те, що там вихваляєшся чи ще щось, тут просто показуєш, ну як у нас, як воно у нас. Посуха була у всіх, але в нас просто тут ну, низько, із-за того, ну можливо, із-за того такі у нас якби показники. Хоча які ще можуть бути показники, якщо воно нічого не зібрано, правильно? Врожай, врожай той, що в коморі, а, той, а не той, що в полі. Логічно? Я думаю, так. Да. Так, ось бачите, там е, зеленіше трохи, воно по і цьому, і по програмі світиться в очах такий зелений. Хоча воно наче так аж відрізано. Бачите, тут так раз і пішло. Або там краще, що вона аж вилягла. Зараз ми туди пройдемо, подивимось. Що воно там взагалі? Треба туди добратися. Так. Ага, ось ішов оприскувач. Ну да, тут вона навіть якась більш потужніша, потужніша, дивіться, в очах який зелений стоїть. І прямо так туди пішло. Але ж сорт був, сорт був один. Вона тут сто відсотків не мішана. Щось незрозуміле таке. Чи там, можливо, вже воно закінчує свою вегетацію, а сюди, а сюди ще, можливо, долина якась була, не, не знаю. Оце, оце отак. Оце, значить, та соя, яку ми будемо, будемо сіяти на наступний рік. Е, їдемо на інші ділянки, покажу вам, що, що по інших ділянках. Погнали. Так, ну а це у нас Еббі. Еббі, посіяна вона по соняшнику. Е, без добрив, інокулянт ми сюди давали. Ну, таке якби вигляд тут не дуже. Та і я скажу, що і по бобам не дуже таки рясно. Дуже вона високо його заклала. Хоча тут, я дивлюся, трошки, трошки краще, там трішки гірше. Ну, поки що так, п'ятнадцяте міжряддя. п'ятнадцяте міжряддя. Е, що буде далі по кінцевому результату? Я думаю, що ми це поле закартографуємо і покажемо, що де, скільки, скільки сипало. Дивлюся, що хлопці показують зовсім взагалі невтішні результати по, по цього, цьогорічній сої, по цьогорічнім жнивам.
Ну, будемо надіятися, що все тут буде нормально. Зараз ще заїдемо на кукурузку, покажу, яка була посіяна в пізній посів, здається, п'ятнадцятого травня. Чи сімнадцятого, чи п'ятнадцятого, десь середина травня місяця. Так і ще покажу вам і кукурузку. Тому, ну так, бобики, бобики то наче є, наче, наче й присутні. Ну, не так, звичайно, рясно, як на Хайстарі. Так, ну а це ж знову ж таки той же самий Хайстар, але без добрив. Без добрив, і він не на, ну, не на насіння, а піде у товарку, будемо так казати. Бачите, місцями він навіть тут уже і скинув своє листя. Хоча теж наче, наче непоганий такий, височенький, десь ось тут взагалі ось виляг. Ну, будемо. Ух, ух. Дякую вам, хто, хто написав «Будь здоровий». <laughs> Так, будемо надіятись на краще, звичайно. Ну і отак, дивіться, ось якийсь пропуск чи що воно. Ось просто одна рослина, одна рослина. Подивіться, наскільки вона увішана, увішана бобами. Ось. Грони які. І це я вам скажу, колеги, неважливо, який, який у вас сорт сої. Просто інколи отак задумуєшся і розумієш, що можливо її не потрібно так сильно загущувати. Можливо, її треба там сіяти там сороковим міжряддям, можливо п'ятдесятим, можливо там тридцять п'ятим, але е, кілограмів десь сорок п'ять п'ятдесят висівати на такій, на такій нормі. Можливо, взагалі на сімдесят її сіять. Хто його зна. На наступний рік е, теж буду трішечки експериментувати, буду сімдесят висівати конкретно оцей сорт, так як він непогано, ну наче непогано себе показує. Минулому році на тридцять п'ятому він себе чудово показав, дивлюся, в цьому році на п'ятнадцятому він так собі, ну враховуючи, звичайно, те, що така посуха була, не було взагалі дощів, оце останні місяці, останній місяць, вона, ну там декілька таких хороших дощів пройшло. А також дощів, можна сказати, що від посіву, в принципі, їх не було. Тому задумуєшся, можливо, краще от широкими міжряддями, менші норми висівати, так як, ну, є, є результат по них, і результат, як бачите, ну ось. Це одна рослина. Якщо таких рослин на сімдесятому міжрядді посіяти штук десять, то я думаю, чом би і ні. Ну, а ви, звичайно, пишіть свою думку, як ви взагалі думаєте, варто воно того чи ні? Да, отак, колеги, і задумуєшся, чи як його сіять правильно, як його вгадати з тією погодою, з тією нормою.
Дивишся отак проти сонця, якщо вам показати, то ну, якась певна кількість бобів е, також є. Що з добривом, що без добрив, в принципі. В принципі, звичайно, комбайн е, всіх розсудить, все покаже. Ну, а поки що можемо спостерігати, якби лише, лише отак. Да, це ранній посів. Здається, ми тут сіли чи тринадцятого квітня, чи, чи дванадцятого. Але теж, бачите, вже, вже починає давати задню, вже скидає своє листя. Я думаю, це він скидає листя за те, що якби, ну, трішки он видно, мабуть, підгорів більшість всього. Але сходи тут були рівномірні. Хоча дивишся по карті, то там трішки далі. Давайте пройдемо. Якщо тут долина буде зелена, значить ен ді ві ай показує, показує все вірно. Так, он просівчик, да, да, є. Є зелена місцина вон. І далі також так само. Тому, тому значить, це показує карта. Супутник все знімає чітко. Можна йому е, трішечки довіряти. Тут два рази був внесений е, гліфосат Roundup. І ділянка ось поруч, де був внесений один раз гліфосат, заросла лободою. Тому, е, ну як, для себе вирішено і на майбутнє, що гербіцид треба вносити не один раз. Одним разом аж ніяк не, не обійдешся ти, як би ти цього не хотів. Це є хіба що, хіба що соя по сої вже там років три-чотири, то тоді, можливо, можна один раз працювати гербіцидом. Але ж в більшості випадків як буває. Всі чекають максимальному, максимального виходу бур'яну, те, що вони навіть там і сою перекриють, а потім аж починають вносити той гліфосат. Я вважаю, ну моя думка така, що це невірно. Треба, з'явився бур'ян, внесли гліфосат, з'явився бур'ян, внесли гліфосат. Це конкретно по сої. Ну а так, пишіть свою думку, як ви е, вносите препарати, конкретно, конкретно по, по, ну, по сої.
Так, ну і покажу вам трішки кукурудзи, яка була посіяна досить таки пізно. Значить, кукурудза по кукурудзі, оранка при посіві КАС і проведена між-, міжрядна обробітка, давали також КАС. Перший раз при посіві сто п'ятдесят, е, підживка по сто. Тому якось, якось так, якось так. А що показувати крайовий? Крайовий то не цікаво, йдемте, йдемте всередину. Так, давайте десь отут отак станемо. Хоча вона ще така зеленюча. Ну ось, дивіться, качани, початки, качани, в принципі, вони всі запилені. Один ось є. Наступний трішки не допилився. Це є наступний. Є. Є. Ну, я думаю, щось буде, колеги. Правильно. Щось буде. Якийсь результат буде. Враховуючи цей рік, який він, то я думаю, щось по ній буде. Ще вона зеленюча стоїть. От така. На витягнуту руку навіть не видно. Ну, отак. По результатам будемо збирати, тоді вже вам покажу, що, як, що вона сипле, яка буде волога, та й взагалі. Я думаю, що, ну, якщо таке буде, погода і надалі така буде, то будемо збирати її осінню. А ні, то будемо збирати її весною. Тому отак.